Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами здійснимо подорож у природу, і ви дізнаєтесь про правила поведінки, про небезпеку, яка може критися у лісі. Подивіться, яка краса навкруги. А чи знаєте ви, що у стосунках з природою існують свої правила? Давайте ми їх разом вивчимо. Не галасуй у лісі, не вмикай гучну музику. Шумом ти можеш налякати лісових мешканців. Людина – це гість у лісі. Уникай диких тварин. Пам'ятай, що небезпечними можуть бути і лось, і олень, а також лисиця та вовк. Тварини нападають на людей, а ще там можуть бути змії, які теж дуже небезпечні. Не руйнуй мурашників. Мурахи – це санітари лісу. Не ламай дерев, не пошкоджуй їхню кору. Не лови метеликів, джмеликів та інших комах. Не випалюй суху траву. Пожежа може перекинутись на ліс. Одна з найбільших небезпек для людини – це вогонь. Не чіпай гнізда та яєчка птахів, тому що птахи можуть назавжди залишити свої гнізда і пташенята ніколи не з'являться на світ. Не лови та не перенось птахів і маленьких звірят додому. У природі про них потурбуються дорослі тварини. Їстівні ягоди й горіхи збирай так, щоб не пошкодити гілочок. Не збирай грибів, а обережно зрізай ніжку. Пам'ятай, ягоди та гриби є не тільки їстівними, а й отруйними, які дуже небезпечні. Отож без дозволу дорослих не можна їх їсти. Наприклад, мухомор, бліда поганка теж є отруйними. Але не знищуй отруйні гриби, вони можуть бути ліками, а також їжею для лісових мешканців. Крім отруйних грибів, є ще отруйні рослини, наприклад, вовче лико, яке ви ось бачите зараз на своїй картинці. Червоненьке воно. Також вороняче око, то теж небезпечне для людей.
Незважаючи на це, ліс – це велика природна аптека, в якій дуже багато лікарських рослин. Давайте розглянемо. Суниця. Свіжу суницю в сезон споживають і сильними, здоровими від неї зростають. Ромашка, її відвари – то найкращі ліки. З неї виготовляють ліки та заварюють запашний чай, кропива. З неї можна зварити борщ, салати добрі можна зготувати, де багато вітамінів. Подорожник, коли хтось ненароком впав, поранив руку або ногу, подорожника приклади листочок. А зараз ми з вами повторимо правила поведінки в лісі. Скажіть мені, будь ласка, можна зривати квіти? Ні, їх треба тільки нюхати, так. А чи можна ламати гілки? Так, не можна. А що можна робити? Насаджувати дерева, вірно. А чи можна наближатися до тварин близько? Ні, тому що тварини можуть покусати. А можна залишати у лісі сміття, як ви гадаєте? Так, не можна, тому що тварини можуть поранитись і загинути. Потрібно збирати сміття за собою. А чи можна ловити птахів? Вірно, не можна. А що потрібно робити? Так, їх потрібно підгодовувати. Я думаю, що кожен зрозумів, що ліс для нас хоче добра. А решта залежить від нас, від нашої